Сьогодні будемо запікати картоплю з фаршем. Для цього нам потрібно фарш, картопля, помідора, цибуля, зубчик великий часничку, одне яйце, 150 грам сиру, трошки сметани і майонезу. Покришили дрібненько цибулю, сіль за смаком, перець чорний мелений теж за смаком. Вибиваємо одне яйце і вимішуємо фарш. Картоплю нарізаємо кружечками приблизно 2 см. Вкладаємо так тісненько. Все одно вкладаємо картоплею. Ми посолили картоплю, тепер робимо соус. Для соусу нам потрібно сметана, майонез і зубчик часнику. Вимішуємо і мастимо картоплю. Всі пропорції будуть під відео. Далі викладаємо фарш. Весь фарш викладаємо рівномірно на картоплю. Виклали фарш на картоплю, тепер знову картоплю викладаємо. І знову поливаємо соусом. Викладаємо помідори. Ставимо духовку на 180 градусів 30-40 хвилин. Виймали картоплю з духовки, вона в нас пеклася 50 хвилин. Тепер сипемо сир, посипаємо добре сиром, у нас моцарела. І ще в духовку на 10 хвилин, щоб розтопився сир. Ось така страва в нас вийшла. Усім смачного!